Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Священник Олексій, люди хочуть знати, чи можна жити в хаті, де повісився чоловік?
Звичайно, можна. Хтось буде казати, можна, не можна, треба. А що? Хати бульдозером зносити чи що? Проте, якщо хтось спадкував після людини, яка мала спадщину, гроші, чи поля, чи паї, чи які квартири, ніхто ж не, не руйнує того. Навпаки, тішуться, що отримали щось спадщину. Тому сміливо можна. Якщо ви живете з Богом, то ніц вам не буде. Будете жили, і буде все добре. Ну якщо ви забобонні і всього боїтеся, то вас буде в хаті грукати, хрукати, рохкати, хрохкати. Всяке може бути. Але якщо з Богом живете, все буде добре. Каже апостол Павло, я все можу в тому, хто мене укріпляє в Ісусі Христі. Тому будьте з Христом, навіть їдете в дорогу. Ісусе, будь зі мною, сідай зі мною в цей автомобіль і провадь мене по житті. Так само, чи ви купили житло, чи ви прийшли, Господи, благослови цей дім, жий в ньому з нами, і ми приймаємо тебе в своє серце, будь з нами. Так само закликати священика, що помолився, і буде все у вас добре. Можна жити в таких будинках. І купа людей живе, і все в них нормально. Але люди, які трохи перестрашені, якісь такі, знаєте, забобонні, то в них можуть бути проблеми. Тому